Чому інтерактивний скеледром – це круто?
Бо скелелазіння – це олімпійський вид спорту і всебічний фізичний розвиток.
Інтерактивний скеледром – це безпечно.
Я можу займатися на скеледромі з 5 років. Падати дуже м'яко, не боляче і весело.
Чому інтерактивний скеледром – це просто і корисно?
Скеледром легко встановлюється у будь-якій спортивній залі і не заважає іншим активностям. Мат легко скласти і прибрати, і він не відбере у вас місце для футболу або інших видів спорту.
Ми представляємо перший в Україні інтерактивний скеледром з підсвіткою зачіпок.
Заняття на скеледромі доступне дітям різного віку, що забезпечує фізичне навантаження для всіх учнів, починаючи від першого і до останнього класів.
Наш скеледром керується додатком на планшет чи смартфон та не потребує професійних навичок скелелазіння вчителів.
База OneTwoClimb налічує більше тисячі трас різної складності, і ви також можете створити свою власну.
Нові вправи та траси постійно додаються в додатку OneTwoClimb, і ми надаємо вже продумані активності для великої кількості дітей. І нарешті спортивний мат забезпечує суцільну м'яку зону під скеледромом, яка є безпечною як для дітей, так і дорослих. Займайтесь скелелазінням! Разом з OneTwoClimb!